Салат з перепелиними яйцями. Перепелині яйця багаті білками, вітамінами, амінокислотами. У порівнянні з курячими яйцями в них міститься в 3 рази більше вітаміну А, 5 разів більше вітамінів групи В, в 3 рази більше цинку і міді, в 4 рази більше калію і заліза. Перепелині яйця підвищують імунітет, сприяють виводу з організму радіонуклідів і важких металів. Готуємо салат. Листя салату і зелену цибулю промити, нарізати. Зелень кропу окремо дуже дрібно нарізати і змішати з сметаною. Перепелині яйця зварити на твердо, очистити і розрізати навпіл. Салат і зелену цибулю викласти на блюдо, зверху покласти половинки яєць і заправити сметанно-кроповим соусом. Посолити.